Наступні роки обіцяють бути просто шалено епічними. Супергерої, монстри, кіборги і навіть грецькі боги – усі вони повертаються на великі екрани. Аватар, Форсаж, Годзілла, Людина-павук і навіть міфологічна Одіссея від Нолана звучить інтригуюче. У цьому відео я покажу вам найгучніші прем'єри, які ви точно не захочете пропустити. Залишайтеся до кінця, бо фінал – це вибух, як у третьому акті фільму «Marvel». Погнали в майбутнє прямо зараз. Світ Джона Віка стає дедалі масштабнішим. Після чотирьох фільмів основної серії з Кіану Рівзом незабаром вийде спін-офф «Балерина». Цього разу головну роль виконує Ана де Армас. Новий фільм відбувається під час подій третьої частини основної серії. Він розповідає про колишню балерину Єву. Щоб помститися за вбивство своєї родини, вона проходить підготовку вбивці у сумнозвісному клані Руска Рома. Але й сам John Wick з'явиться у фільмі, адже Кіану Рівз теж є в акторському складі. Також у фільмі знялися Ієн Макшейн та зірка The Walking Dead Норман Рідус. Фанатам екшену залишилося чекати недовго. «Балерина» вийде в кінотеатрах шостого червня цього року. Навряд чи якийсь актор так сильно вплинув на попкорн кіно, як Том Круз. Місія неможлива. Фінальна розплата – це восьма частина шпигунської саги. Сюжет продовжується безпосередньо після подій сьомої частини. Хант хоче знищити штучний інтелект, але інші сторони намагаються використати його силу для себе. Разом із Томом Крузом повертаються Ванесса Кірбі, Саймон Пег, Вінг Реймс та Хейлі Атвелл. Тривалість сто шістдесят дев'ять хвилин – це найдовший фільм у серії. Прем'єра двадцять третього травня також цього року. Нарешті нова порція динозаврів. Через три роки після Jurassic World Dominion починається нова ера популярної серії. Rebirth розповідає абсолютно нову історію з новими персонажами. Сюжет обертається навколо спеціальної команди на секретній місії. Їхнє завдання – добути генетичний матеріал динозаврів для створення проривного лікарського препарату. Проте команда разом із цивільними опиняється на забороненому острові, де колись була засекречена дослідницька база. Тепер група стикається з новими загрозами і таємницями. Новий фільм повертається до хорор-елементів. Головну роль виконує Скарлетт Йогансон. Також у стрічці знялися Махершала Алі, Мунлайт та Джонатан Бейлі, Бріджертон. Режисер Гарет Едвардс. Прем'єра другого липня.
Іконічний мисливець повертається. У розробці новий фільм франшизи «Хижак». Предатор Badlands відбувається у майбутньому на віддаленій планеті. У центрі сюжету дві контрастні сестри-близнючки, які стикаються з молодим хижаком, якого прогнали із власного клану. Трейлер обіцяє купу екшену з монстрами. Режисер Prey Ден Трахтенберг знову керує проектом. Прем'єра сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Але Badlands не єдиний проект франшизи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Анімаційний фільм «Предатор. Killer of Killers» вийде на Disney Plus вже шостого червня. Наступний великий супергеройський хіт Marvel вже на підході. Fantastic Four First Steps розгортається у ретро-футуристичному світі шістдесятих років минулого століття. Фантастична четвірка має протистояти всемогутньому Галактусу та його віснику, Срібному серферу, але їм доведеться ще й утримувати баланс між героїзмом та сімейними зв'язками, випробування, яке виявляється значно глибшим, ніж вони очікували. Цього разу роль містера Фантастика виконує зірка Мандалорця Педро Паскаль. Також у фільмі Ванесса Кірбі як невидима жінка, Джозеф Квін Stranger Things, Людина Факел та Ебен Мос Бакрак Сутність. Юлія Гарнер зіграє срібного серфера. Прем'єра двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після успіху першого фільму Боб Оденкерк повертається як скромний, але надзвичайно небезпечний колишній вбивця у «Ніхто два». У сиквелі сім'янин Хач Менсел знову зіштовхується зі своїм кривавим минулим. Разом з Оденкерком повертаються Конні Нільсен та легенда «Назад у майбутнє» Крістофер Ллойд. Також приєднується Шерон Стоун. Фільм стартує у кінотеатрах з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А у дві тисячі двадцять шостому році нас чекає екшен у далекій-далекій галактиці. Після багаторічної перерви Star Wars повертається на великі екрани з фільмом The Mandalorian and Grogu. Події розгортаються після третього сезону популярного серіалу «Мандалорець» і розповідають про нову пригоду Грогу та Діна Джаріна, якого грає Педро Паскаль. Перший трейлер вже показали на Star Wars Celebration дві тисячі двадцять п'ятого року в Японії, і він обіцяє багато екшену. Також у стрічці з'явиться Зеб Ореліос, персонаж із Star Wars Rebels. До акторського складу приєдналася легенда Голлівуду Сігурні Вівер. Режисер фільму – творець «Мандалорця» Джон Фавро. Прем'єра двадцять другого травня дві тисячі двадцять шостого року.
Месники знову об'єднуються. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшло «Завершення» – остання на сьогодні частина серії. Але це зміниться у дві тисячі двадцять шостому році. «Месники. Судний день» – це нова мегаподія кіновсесвіту Marvel. Частину великого акторського складу вже оголошено. Серед них Кріс Хемсворт у ролі Тора, Том Гідлстон у ролі Локі, Пол Радд у ролі Людини-мурашки та багато інших. Цього разу до акторського складу також приєднаються численні актори з «Людей Ікс», такі як Ієн Маккеллен у ролі Магнето і Патрік Стюарт у ролі Професора Ікс. Крім того, ми побачимо персонажів «Фантастичної четвірки», «Перші кроки» та «Громовержців». Антагоніста доктора Дума зіграє Роберт Дауні-молодший. «Судний день» знову знімають брати Руссо, які вже працювали над двома останніми фільмами «Месників». Також вже встановлено дату прем'єри. Фільм вийде в кінотеатрах першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Але це ще не все. Вже за рік вийде шоста частина, також під керівництвом братів Руссо. Її дата виходу – сьомого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Настав час для нової битви у Mortal Kombat. У дві тисячі двадцять п'ятому році фанати відеогри можуть з нетерпінням чекати на продовження фільму. Після кривавого першого фільму події нової частини переносяться до Голлівуду. Важливу роль відіграє культовий персонаж Джонні Кейдж, якого зіграє зірка хлопаків Карл Урбан. Після того, як перша частина заклала основу конфлікту між земним царством та зовнішнім світом, Mortal Kombat два нарешті перенесе легендарний турнір на великий екран. У фільмі повернуться кілька персонажів з першої частини, а також з'являться нові. Наприклад, Аделін Рудольф у ролі Кітани та Таті Гебріель у ролі Джейд – це нові обличчя в акторському складі. Фанати чекають на прем'єру, яка відбудеться двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пітер Паркер чекає на нову пригоду. Том Голланд вже отримує свій четвертий сольний фільм як Людина-павук під назвою «Спайдермен: Brand New Day». Однак події фільму, як повідомляється, відбуваються паралельно з подіями Avengers Doomsday. Ми з нетерпінням чекаємо інформації, чи буде це відображено в сюжеті. За словами Тома Голланда та режисера Дестіна Деніела Кретона, Brand New Day розповість нову історію Людини-павука і стане частиною нової ери. Цього разу до акторського складу приєднується зірка дивних див Сейді Сінк. Деякі повідомлення свідчать, що персонаж Зендеї, Мері Джейн, відіграватиме лише другорядну роль у «Спайдермен чотири». Дата виходу вже відома – тридцять перше липня дві тисячі двадцять шостого року. Неважливо, чи це супергерої, агенти чи монстри, майбутні бойовики пропонують величезний вибір. А тепер час висловити вашу думку. На яку прем'єру ви чекаєте найбільше? Які бойовики ви любите найбільше? І чи щось я випадково не згадав, а ви б точно порекомендували? Напишіть у коментарях.